Гвинтівка з відкидним затвором – це снайперська гвинтівка для ураження цілей на дальніх дистанціях. І зараз я розповім вам, як отримати таку гвинтівку на початку другої глави. Тож розпочнемо. Після того, як ви виконуєте місію
Pleased to meet you.
Well, ain't you just the toughest teeth mountain man?
«Відпочинок по-американськи» у Валентайні, у вашому таборі з'явиться активна місія «Йде з ураженим самолюбством», у якій ви відправитесь на полювання з Хозі.
Hosea?
You want to go hunting?
What are you hunting? An elephant?
I wish. No.
Вам потрібно завершити місію. І коли Хозі запитає у вас, ви залишаєтесь чи їдете з ним у табір, оберіть їхати з Хозі.
I'm coming with you.
Let's get going then.
Приїхавши у табір, не злазьте з коня. Зачекайте, поки Хозі злізе зі свого. Свою гвинтівку він залишив на коні. Тепер ваша задача стрибнути на коня Хозі. Я раджу робити це саме у цьому місці. Не заходьте у глиб табору. Тепер, коли ви на коні, від'їдьте трохи від табору, злізьте з коня і підірвіть його.
Yeah. Okay there.
Гвинтівка з відкидним затвором впаде на землю. Забираємо її і все. Тепер ви маєте снайперську гвинтівку. Якщо вам цікаво, як отримати гвинтівку Каркано, натискайте на відео, яке бачите зараз на екрані. Також не забувайте підписатись, попереду ще багато цікавого.